Завершився всеукраїнський турнір з боксу серед юніорів «Переможний бій Акерман 2023», який проходив у Білгороді-Дністровському. 3 дні поспіль прихильники боксу мали змогу спостерігати за яскравими та видовищними боями. Міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан поділився враженнями щодо змагань.
Саме в місті Білгород-Дністровський, в Акермані, сьогодні розпочався оцей турнір, і він після нашого міста піде по іншим містам. Но саме перший пілотний проєкт цього турніру, він відбувся саме в місті Білгород-Дністровський. Це саме то місце, це кузниця боксерів, це ну, місто, де народжуються чемпіони. Тому я думаю, що це дуже символічно, і ми будемо все можливе робити для розвитку спорту в нашому місті і для нашої молоді.
На кожному зльоті, на кожній конференції місцевої організації Білгород-Дністровського району Федерації боксу ви завжди присутні, ви завжди приймаєте активну участь, спілкуєтесь, якісь навіть у вас є ідеї, проекти. Будь ласка, скажіть, не як міський голова, як чоловік, ви полюбляєте бокс?
Дійсно, я полюбляю бокс, як і всі чоловіки, мабуть, ну, 80% чоловіків полюбляють бокс. Тому у мене є і багато нових ідей. Нам треба попрацювати над тим, щоб у нашому місті були. Ми зараз запрошуємо тренерів Юрескола Ігоря, щоб він мав змогу давати уроки боксу саме в нашому місті. І вже є перші домовленості. Ми це зробимо обов'язково на базі нашої спортивної школи. І вже потім будемо робити і умови. Ну, зараз у нас військовий час, да, по мірі можливості, так сказати, да, но будемо в цьому напрямку обов'язково працювати.
Не згодна із існуючими твердженнями, що бокс надто жорстокий та надто чоловічий. У цьому виді спорту достатньо грації та розуму, хитрощів і спритності. Ось дивишся і бачиш первісний чоловічий танок, обмежений лише канатами, концентрацію хижого погляду та гру м'язів. А за мить – це точність та бій ні на життя, а на смерть. Бокс – це краса та мистецтво. І хто сказав, що мистецтво не може бути небезпечним? Перший віцепрезидент Федерації боксу Одеської області, член виконавчого комітету Федерації боксу України Олександр Гордієнко відмітив високий рівень підготовки хлопців.
Сьогодні останній день змагань, на якому ми бачимо високий рівень боксерської майстерності. Представники багатьох областей виступають на цьому ринзі, показують чудовий бокс. Сьогодні ці Чудові хлопці, які боксують на ринзі, показують бокс, який в майбутньому може бути світовим і дуже високого рівня. Також хочу подякувати усій команді Федерації боксу Білгород-Дністровського району, Федерації боксу Одеської області, тому що ми дуже чудово сработали, ми зробили велике спортивне свято у місті, у області. Це дуже поважний захід, і ми бачимо, як треба робити, ми це робимо і будемо робити надалі.
Мали змогу під час змагань поспілкуватися із боксерами. Вихованці відомого акерманського тренера Антона Шевцова, Богдан Воронов та Андрій Андрющенко поділилися враженнями.
Будь ласка, скажіть, як проходять змагання? Рівень змагань вас влаштовує?
Так, звісно. Дуже цікаві, насичені бої, справедливі оцінки.
Що хочете сказати про акерманський бокс?
Ну, думаю, що один з найкращих.
А що хочете сказати про вашого тренера Антона Шевцова?
Шевцов Антон Вячеславович дуже гарний тренер та самий лучший тренер в всьому світі.
Давід Молодан, молодший брат відомого андріївського боксера Максима Молодана та вихованець заслуженого тренера України Ігоря Юрескула, також знайшов для нас час.
Давід, розкажи, будь ласка, як пройшли сьогоднішні змагання?
Сьогоднішні змагання пройшли дуже чудово. У мене були два поєдинки. Я, ну, два поєдинки переміг у них та зайняв перше місце.
Як тобі організація змагань?
Дуже дякую організації за те, що ну, надали таку змогу прийняти участь у змаганнях, ну, спробувати, ну, побоксувати на ринзі та відчути себе переможцем.
Добре, а що хочеш сказати про свого братика? Це твій приклад чи хто? Чи друг?
Так, це мій приклад. Ну, мені дуже подобається, як він боксує. Хочу його бачити на Олімпійських іграх. Ну,
А я хочу його побачити на Олімпійських іграх. Скажи мені, будь ласка, твій братик доволі часто був гостем нашої студії. Чи плануєш ти до мене в гості?
так, планую.
О, давай станеш чемпіоном, наприклад, Європи, і я буду тебе очікувати з нетерпінням.
Добре.
І ще, будь ласка, пару слів про свого тренера. Що ти хочеш йому сказати?
Я хочу подякувати своєму тренеру за те, що надає змогу нам тренуватися та ну, щоб ми могли досягти, ну, великих ну, вершин у боксі. Ну, допомагає нам усім, як може.
Всі боксери одразу після поєдинків та оголошування результатів отримали кубки за перше місце на змаганнях. Окрім нагород за перші місця, були й окремі відзнаки. За підсумками змагань кращим боксером турніру визнано Давіда Айрапетяна.
Кубок президента Федерації боксу Білгород-Дністровського району Віктора Андрієнкова отримав Андрій Андрющенко. Нагороду за кращу техніку отримав Марков Тамар. Кубок мера отримав Давід Молодан. Саме Давід Молодан показав один з найкращих результатів у турнірі. Змагання пройшли на високому рівні. Дякуємо організаторам, кожному спортсмену та тренеру за відмінний бокс та приємні спогади. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.